Можна говорити багато слів, багато спілкуватися, але не зустрітися. І навпаки, можна не говорити багато слів, але пережити зустріч. І так буває між людьми, але так також буває і в стосунках з Богом. Сьогодні Ісус, дорогі брати і сестри, нам теж про це говорить. Говорить про молитву. Молитва, яка має служити зустрічі з Богом, має вести до зустрічі з Богом. І Він каже про язичників, про той спосіб, який багато язичників в той час, коли був Ісус і спостерігав на, на тих людей, які молилися, і говорив, що молячися, ви не говоріть багато, як ті язичники, бо вони думають, що завдяки своїй багатомовності будуть вислухані. Напевно, вони узалежнювали успіх своєї молитви, того, що вони робили, ставали перед своїми божками від того, скільки слів вони промовлять, скільки часу присвятять, і, і цим самим вони прихилять божество до того, щоб воно виконало їхню волю, те, з чим вони до, до цього божества приходять, узалежнювали якби від, від такої певної багатомовності, чи від того, наскільки багато часу присвятять, багато зроблять, узалежнювали від себе, від своїх вчинків. А Ісус каже, ви так не робіть. І це не означає, що Ісус нас якось знеохочує від молитви чи заохочує до того, щоб ми не присвячували багато часу молитві, тому що ми навпаки бачимо в житті Ісуса приклад того, як Він навіть ночами перебував, проводив всі ночі на молитві, на розмові зі своїм Отцем. І не про це йому йдеться, але Ісус якби хоче скерувати погляд своїх учнів і кожного з нас на те, що чому має служити молитва, що вона має вести до, до зустрічі, до зустрічі з Богом, до того розуміння, що каже Ісус, не уподібнюйтеся до, до них, тобто до цих язичників, тому що Небесний Отець знає, чого ви потребуєте, перш ніж ви попросите. Це не, це не ви маєте якби переконати Бога до своїх прохань, якби хоче сказати Ісус. Бо Небесний Отець, Він найкраще знає. Це не означає, знову ж таки, не просити про щось, бо Ісус також хоче, щоб ми просили, каже, просіть і вам дасться. Але з другого боку, якби Ісус хоче сказати, що так насправді ми стаємо перед Богом, який найкраще знає, що нам потрібно, і якого ми не мусимо переконувати якби, до своїх якихось побажань, до своєї волі. А навпаки, молитва якби має нам допомогти відкритися на те, щоб прийняти волю Бога, яка є для нас найкраща, волю Отця, який найкраще знає. І тому Ісус нас вчить сьогодні цієї молитви, яка починається З таких дуже важливих і дуже таких особистих чи інтимних слів, можна сказати, коли каже звертатися до Бога Отче, щоб ставати перед Богом як дитина, яка повністю довіряє Небесному Отцеві, щоб ставати свідомістю того, що Він, той найкращий люблячий Отець, знає, що мені найбільше потрібно. І звертатися до Нього, нехай буде Твоя воля, як на небі, так і на землі. Хай святиться Твоє ім'я. Також просити про ту благодать, щоб Він допомагав прощати, так як і Він прощає, бути милосердними, як Він милосердний є до нас. Але все це, всі слова, які промовляємо, вони мають, власне, вести мене до зустрічі з Богом, до зустрічі з моїм небесним люблячим Отцем. І тоді ця молитва сповнює, можна сказати, своє завдання, якщо вона дійсно мене веде до цієї зустрічі з Богом. І це не означає, що ми не будемо переживати якогось знеохочення у молитві, чи не будемо якось переживати труднощів, чи таких розпорошень, чи не буде нам, що буде нам дуже просто молитись. Молитва, напевно, теж, як хтось сказав, те, що найбільша боротьба в житті людини – це боротьба за час на молитву. Це боротьба за молитву, можна сказати, так? Тому що це теж не є просто в нашому житті, але коли дійсно ми є в цьому вірні, коли дійсно ми хочемо, щоб кожна наша молитва служила зустрічі з Богом, то, то насправді теж будемо переживати ці, ці плоди. Сьогодні, як би можна сказати, таку, такою протидією чи, чи чимось протилежним до цієї молитви язичників, Господь дає нам молитву «Отче наш». Молитву, в якій хоче, щоб ми зверталися до Бога Отче, в якій хоче, щоб ми ставали перед нашим Небесним Отцем як, як діти, який хоче, щоб всі ці слова, всі наші молитви, які ми, ми виконуємо, які, на які присвячуємо час, щоб вони допомагали нам єднатися ще більше з Богом, виконувати, шукати Його волі і цією волею жити. І хоча Ісус дає нам цю молитву «Отче наш», в якій хоче дійсно нас якби вчити тієї правдивої молитви, але ми теж розуміємо, що інколи і ця молитва може, може бути молитвою, до якої ми вже звикли, яка вже, яку вже можемо промовляти як слова, навіть інколи, може, не задумуючися над ними. І, можливо, сьогодні також нехай це слово, яке чуємо, буде для нас заохоченням, щоб ми знайшли цей час, щоб, можливо, Сьогодні трошки більше часу якось зупинилися на, чи над кожним словом, чи над кожної, над, над кожним проханням цієї молитви, трошки більше, щоб ми також, власне, відновили наш, наші відносини з Богом, щоб ми прагнули, щоб кожна наша молитва, яку ми, в якій беремо участь, чи Євхаристія, чи, чи Розарій, чи літанії, всі ці молитви, яким, якими ми молимось, щоб вони дійсно допомагали нам зустрічатися з Богом. І до цього, цього прагне Господь вчити нас, і до цього нас сьогодні запрошує. Амінь.